Мешканець села Хутор Черкас, вулиця Набережна, п'ятдесят. Сусід Мельниченко Набер... Микола, Набережна, сорок вісім. Під патронатом сільського голови участок даний. І розрішив йому розширятися приватизований участок, викинуть межові знаки. З дві тисячі п'ятого року я визиваю його сюди, голову сільської ради. Він каже, все правильно, розрішає цим людям откопати у мене кусок землі. Люди робили приватизацію, не робили. Голова сільської ради сам зробив приватизацію. Документи представлялися у земельні ресурси, усі, всі фальшиві. На цей будинок, як таких документів немає, тільки один фальшивий акт приватизації.
А на будівництво?
На будівництво немає нічого. Ми зверталися і до голови сільської ради, щоб по цього зробив якісь претензії. Він дав предписання, що якщо людина викинула знаки, все, буде наказано. А в того вийшло те, що він сам землемерів, обрій, сам призвав сюди, сам визвав і сам керував, як воно повинно мірятися. Участок двадцять один,
Покажіть, покажіть нам, де, е, дорога, де дорога.
участок двадцять один метр.
Так, де дорога?
Участок, оце ось границя цього участка.
Так.
Тут іде пожарний заїзд, в случай пожару, щоб пожарні машини заїжджали. Він цей кусок землі віддає цим самим людям в оренду чи в приватизацію.
Давно?
Це з дві тисячі, як приватизація почалась у дві тисячі п'ятому году, так він у цих людей забрав, що люди трохи спользували, то і сказав, пожарна дорога, яка є по закону, повинна бути. Тих людей відрізає кусок.
А хто по цій дорогі їздив? Пожарні машини тут що, воду набирали?
Ніхто, вона йде по закону пожарна, він її запустив, ніхто, по проекту йде
Проекту.
А це єдиний е, проїзд до річки?
пожарна. От єдиний заїзд, який до річки.
Ну, типа до річки, щоб набрати води. Да.
Був город цей, йшов до людей. До других.
Оце єдиний.
О, є, ні, там більш нема ніде, там болото не заїхати, а тут по закону.
Е, понял.
Ось іде сусід, в якого забрали, було воно в їх при, приписано цей кусок.
Ми знімаємо. Так.
А вони забрали. Приватизація зроблена. Тут, о, наприклад, одна людина має землю, а цей хазяїн має через цю людину. А приватизація виходить, що ця людина зробить з ним через двадцять метрів, з ним межує, що цей участок до цієї людини відноситься. Сам голова сільської ради робив приватизацію
Ага, понятно.
Доброго дня.
Я понял. Добрий день.
безвиїзно.
Добрий день.
Це людина, яка сусід він тут. Він сам може підтвердити, скільки тут вже було, як.
Е, скільки тут о- оця дорога закрита, скажіть? Пожарна чи як вона називається?
Я її, ну, скільки я тут живу, я її не бачив.
Ну, від тої вона є. Як він забрав у їх города, сказав, пожарна дорога по проекту.
Проект.
Як він сказав?
Да.
По проекту пожарна дорога. Бабенко Микола, який поземельний тут.
М.
Він каже, все, будемо вирішати вопрос. На другий раз я приходжу до його, а чого так бумаги не пройшли мої, на сесія мене не визвала.
У нас великі інтереси, я не можу вже з головою сільської ради рішити, тому що яри всі пішли дітям, внукам, правнукам. У участки повидавані, отамо, яра. Всім депутатам, кому що де починаєш, видаються участки. І все. Земельні ресурси обрій виїжджає, міряє низ прибора, а вже вікна листочку вже вище та не координати, вони знають, де яку точку ставити, без того. Вони самі вищитують і ставлять, де їм треба. А це зробили вони нелегальну постройку. Отаку длінну хата, тоді сарай. Вони ж ні світу провести, нічого, бо документів нема ніяких. А построїли прямо у мене на межі.
Я понял. Я понял.
І от копали, в мене вища хата, і от копали два з половиною метри землі.
А ви мені показували бумаги. Це якраз на уровні гаража, да?
І в мене сунеться все, там осунеться все.
Поїхали на дамбу. Значить, ще раз скажіть, як е, вулиця Набережна п'ятдесят.
Вулиця Набережна п'ятдесят.